Шановні гості, дорога родина, привіт! Я якась синьо-фіолетова чомусь в ранковому світлі свого вікна. Не хотіла включати якісь додаткові світла, навіть петличку не підключала. Говорю сюди в мікрофончик на фотоапараті, і я сподіваюся, що все добре запишеться. Хочу сьогодні спробувати для вас зняти такий от живий влог, показати. От мені здається, що я сьогодні от думала про те, що я буду зранку вам говорити, коли включу камеру, і одна до мене думка така прийшла, що інсайт, <laughs> як то модно казати, що з свого боку Циля, ну кіт спить, ну, дай йому поспати. Що з одного боку камери сиджу я, а з другого боку, начебто, сидите ви, і я вас запросила до себе в гості, і я вам показую, це інсайт, <laughs> не смійтеся з мене, я вам показую своє життя, тобто я начебто ставлюся до вас як до потенційних друзів. І є такі люди, які зі мною від самого початку, і я вже можу їх назвати справжніми друзями, ми, між іншим, переписуємося дуже часто. Там, у мене не пес, то у мене крокодил. Вважай! На. Принеси. І ми переписуємося, і ми вже справжніми друзями стали такими от по переписці. Ну, можна сказати, це повна дружба, тому що у нас ще тактильного контакту не було. От, а є в мене такі от просто підписники, яких я просто знаю, що вони обов'язково дивляться і залишають лайки, і щось там коментують. Є просто ті, які нічого не роблять, але вони нікуди не йдуть. І це таке моє ком'юніті друзів. І мені дуже приємно, що ця кількість людей, навіть коли я говорю щось контроверсійне, там, наприклад, щось, що стосується релігії, там, чи вакцинації, тобто ті теми, які блогери для всіх про все намагаються уникати для того, щоб не відвалився достатньо великий шматок аудиторії, я все ж вважаю, що краще хай з мене зберуться от прям мої-мої і трошечки, але от такі прям, ніж я буду, наприклад, уникати тої теми, що матір Тереза була страшною, садистичною потворою, яка зараз є канонізована католицькою церквою, і це просто трендець. А папа Іван Павло II знав про випадки педофілії серед священників, і це все замовчував. Коротше, коли я це озвучую, частина релігійних людей може тригернутися і відписатися. І хай відписуються, тому що залишаються ті, кого я дійсно люблю. Хочу попити з вами кави. У мене тут вже пробував навіть пес трохи її посюрбати, так що треба допивати. Добре, що горнятко глибоке, і вона не змогла досягнути, бо воно ще на підвищенні стояло, і вона, коротше, їй не вийшло. То є страшний, страшний просто звір, чесно. Якщо ви зараз по ту сторону екрану задумуєтеся над тим, чи привезти вам, власне, цуценя, я не знаю, як воно з дорослою собакою, бо в неї вже сформований характер, і все таке, ну цуценя – це фактично дитина. І оце чи принести цю дитину додому, якщо ви зараз задумовуєтеся, а у вас вже є діти, тобто ви маєте з чим порівняти, то я би сказала, що для мене цуценя – це 0,25 ставки дитини. Тобто по відповідальності, по радості теж, яку вона приносить, така парадоксальна радість, тобто Вона тобі цілий день шкодила, робила щось погане, розкидала шерсть, не хотіла їсти ту їжу, яку ти їй приготував, але ввечері прийшла до тебе спати в ліжко, ти її гладиш, і вона так миленько прищурилася, поцямкала язичком, потім лизнула тебе в руку, і ти їй все пробачаєш. Тобто це така парадоксальна якась радість батьківська. От, ну, для мене пес – це 0,25 ставки дитини. Вона зараз умиротворенно їсть землю з вазонків. Я їй дозволяю, очевидно, їй в організмі бракує ґрунту. У мене сьогодні такий день має бути домашньо-робочий. Мені треба спочатку прибрати срач на кухні. Я вам цього показувати не буду, бо там повний трендець. А що в мене отут згори? Зараз я вам покажу. Покажу, що буду показувати далі. А ще я вдома завжди тусуюся трохи в такому на бомж стилі, тож, будь ласка, вибачайте. Я не марафетилась. У мене є квіти, які стоять наверху, інакше їх би вже давно погриз пес, і це гіацинти. А тут в мене ще якась є фіолетова фінтіфлюшка, нарциси, і оці такі півники, цибулька така декоративна, що таким синеньким цвіте. Коротше, я вам потім це все детально покажу. Я наразі заховала від пса. І в мене є отака велика мидниця шкляна. І я в цю велику мидницю шкляну хочу це все декоративно висадити. У мене ще, крім того, є мох стабілізований. Коротше, будемо сьогодні з вами творити, DIY-ити. А тобі ніт. А ще я хочу показати вам парфуми, в яких я ходила вчора. Бо вони до мене приїхали, я їх забрала з пачкомату, відразу на себе нанесла, бо мені було дуже цікаво, бо я купувала цей аромат як дюп на Maison Margiela by the Fireplace, який я мала тревелку, він мені дуже подобався, я його подарувала своїй племінниці, і з того часу ніде мені тревелки не траплялися, так, щоб хтось продавав з рук. А цілий флакон якось, коротше, мене не... <clears throat> Ну, целя! Коротше, не вполювала за дешево, а за дорого купувати не хотіла за цілу вартість. І я взяла цей... Я обов'язково підлінкую, коли, коротше, буде тайм-код з назвою цього аромату. Asdaaf Majd Al Sultan. Що я можу сказати? Ці аромати подібні Maison Margiela by the Fireplace і оцей Asdaaf Sultan Tralivali Arabian. До речі, він такий велюровий згори флакон. Як оце є такі модні ксерджофи, здається. Не знаю, в мене ще не було від ксерджофів взагалі нічого, але бачила, блогери показували, і вони теж такі софтачем покриті флакони. Не можу сказати, що я сильна фанатка цього покриття, бо все ж пилюка збирається. Але з іншого боку, коли береш якийсь бюджетний аромат, а він коштує $20, якщо брати новий, я свій купила за ціною трошки більше $10, чи навіть менше, менше $10, я заплатила за нього 40 злотих плюс доставка. Ну і коротше, єдине, що видає в ньому дешман, це оця Стрьомна кришечка, вона така легесенька, пластикова, і дермантин, який тут приклеєний, з одної сторони вже відклеюється, тобто кришечка реально видає дешевизну. Якби вони зробили їх по типу Монталі взагалі без кришок, мені здається, це було б набагато естетичніше рішення. Ну, але це араби, тому тут мусила бути якась набамбулінка. Так от, вертаємося до аромату. Між Maison Margiela і оцим от Султаном Абрамом є певні схожі моменти, але я би назвала ці аромати от схожими за настроєм, настроєво. Тобто навіть акорди якось оці парфумерні, вони грають не так, не так розкривається аромат, зовсім інше відчуття. Коли я по пам'яті, бо я давно на себе не наносила By the Fireplace, відразу іде такий хінт тепла, розжарених оцих зефірок, такий, і потім ти на фоні відчуваєш, що ці зефірки придимлені, що вони з димком. Коли ж я нанесла на себе цю штуку, то спочатку мені вальнуло таким просто смолистим, запаленим якимось деревом. Його так, ну таке от воно навіть трошечки удисте було, то дерево, такі смердючі опалені дерев'яшки. Потім ті дерев'яшки зм'якшилися і перейшли в солодкість, яка от, власне, чимось нагадує Maison Margiela, але, власне, лише нагадує. Тому що це не маршмеловська, в мене руки вже не пахнуть, не маршмеловська ця солодкість, а така якась більш карамельна, нема там алкогольності. Ну і потім цей, слава Богу, такий дуже різкий, пекучий такий уду, цей він, ну начебто, я, до речі, не дивилася по нотах, ну воно мені так якось звучало. Він стихає і переходить в такі доволі приємні, придимлені дерев'яшки, вони чуть-чуть так відіграють. Але що мені подобається, що цей аромат, я нанесла два розпилення собі сюди на руку, потім за півгодинки я побачила, що аромат не дуже гучний, я його нанесла сюди ще два розпилення. Це було зранку, десь година 10, напевно, і година 4-5 дня я ще одним пшиком собі поновила. І от звідси, з передпліч, до мене доносилося, так як от рагбу, коли я ношу від Латафи. От, мабуть, в цьому є і прикол цих арабських ароматів, що вони мають таку річ. Коротше, до чого я веду? Я себе відчувала в такому якомусь коконі парфумерному. Тобто не шлейфило так дуже сильно, не пахла мною вся кімната, але кожного разу, коли я якось собі махала рукою, я відчувала оцей такий легесенький подув такого начебто тепла, тому що воно солодке, ще й придимлене. От дійсно такий теплий кокон довкола мене створив цей аромат. Мені по першому затесту дуже сильно сподобався. Але так як, боже, скільки я про нього говорила, не знаю, хвилин 5, напевно. <laughs> Треба себе якось обмежувати і пришвидшувати. Коротше, так як я вчора ходила в такому доволі солодкому, такому їдучому удовому, Сьогодні я вирішила щось поносити суперлегке. Я ще не знайома з цим ароматом отак от досконало, але мені здається, що тут дуже і знайомитися нема з чим. Це Jil Sander Sport Water. І це має бути якась поливашка. Так, один зроблю тут, більше біля лиця не буду, бо там можуть бути акватичні такі нуткі штуки, а я щось ще не знаю. Ну, наразі воно мені нагадує чимось Light Blue від Dolce Gabbana. Такі якісь легкі, розведені, ефемерні цитруси з таким якимось акватичним підтоном. Ну, подивлюся, буду зараз робити йогу, прибирати на кухні. Я думаю, що такий аромат ні про що, така Sport Water поливашка якраз в тему сьогоднішнього дня. Так, наразі відключаюся і сподіваюся повернутися до вас під час висаджування гіацинтів. Ну, привіт, я прибрала на кухні. Правда, якось <laughs> по моєму бекграунду не дуже навіть і це скажеш. І що? І принесла на кухонний стіл. Зараз я поверну камеру і буде вам видно. Принесла, повиставляла цей горщик, я думаю, окремо. І а це я кинула на підлогу пакет зі стабілізованим мохом всередині. Отаким. Але це нам буде треба аж в кінці. А зараз я оцей горщик думала окремо використати. Зараз я розкрию пакет з квіточками, ви побачите, що я собі задумала і що маю на увазі. Довго я танцювала з камерою перед тим, як загалом дійшла до того, як я маю її виставити, щоб було видно і трошки мене, і трошки стіл. І дійшла до висновку, що мені для того, щоб все було видно, треба або дві камери, або якусь, не знаю, супер ширококутну. Одним словом, я зі своїм каноном тут натанцювалась добряче. У мене тут в іншому кутку, в клітці, хула шкребеться. І я їй кину щось погризти, тому що інакше вона буде дринькати, попрошайнічати ґратами клітки і не дасть нам спокійно записати відео. Так що секундку. Я кину дівчатам по журавлинці. А загалом треба мені обов'язково не бути свиньою, піти до лісу і для дівчат нарізати, бо для них просто от на весну супер смачна їжа, їм теж хочеться якоїсь зеленини, як і людям, і для них на весну супер смачна їжа – це свіжі гілочки, які я ставлю в воду, вони пускають, тут є, вони пускають потрошки паростки, і ті такі зелененькі паростки там з малини, з бузини, з аличі, ну, з таких, що не отруйна кора, і переважно це плодові якісь дерева, вони це просто обожнюють. Так, повертаю камеру назад і будемо розбиратися з тим, що в мене тут стоїть. Значить так, в мене є оця велика скляна балія, в яку я думаю садити гіацинти, в яку я думаю садити, зараз я їх розпакую, В мене тут є ще чек з Бідронки, нарциси. В мене тут є така от а-ля цибулька, воно таким синеньким цвіте, думаю, що має бути красиво. А оці великі фіолетові квіти, я думаю, що, напевно, тут буде занадто багато всього натицькано, якщо я тут ще ці фіолетові квіти поставлю, тому я для них приготувала окремий горщик. Але загалом подивимося, як то у нас все піде. І постараюся якомога менше тут собі нагидати. Спочатку мушу розрівняти землю, бо вона замерзла була в мішку, і я, відповідно, такими брилами її відколупувала вчора. От, ну і брили накидала, то й воно розмерзлося, але брили залишилися. О, зараз подивимося, як в мене тут воно вийде. Я тут на кухонному столі все хімічу, і навіть, хоча прибрала вже свою кухню до такого майже ідеального стану, єдине, що вікно не відмила, куди в мене кіт вискакує постійно і залишає відбитки лап. Але тут треба йти на вулицю, так що зараз, якщо встигну, якщо ще буде сонечко світити, то піду і віддраю. Так, розрівняла я це все діло. Тепер, напевно, треба мені повиймати це, що в мене є в горщику. Що ого, скільки в них коренів. До речі, гіацинти – це для мене просто ідеальна рослина, тому що вони дуже сильно живучі, мають вони глибоке коріння, так що, напевно, прийдеться так до самого субстрату. Я там знизу ще дерн дала. До самого дерну, напевно, доведеться їх впхати. Так, цибульки. Вибач, гіацинтику. Чикс. Чесно кажучи, це просто одна з величезних переваг життя біля Бідронки. Життя в Польщі – це те, що можна піти в звичайний супермаркет, тут просто за продуктами і купити для дому офігенські квіти. Вони там продаються всю весну, якось так літо вже не дуже сильно ходять, там потім починається жара. Ну і то, ну там є якісь там дежурні пару трояндочок, але вони переважно такої якості не зовсім. А от на весну, от коли період саджанців, коли період там садження всього в садах, на балконах, то дуже прикольні квіти бувають в Бідронці, такі, що вони ще й при вході, ти заходиш і просто як за жуйками рука тянеться, там, наприклад, коли стоїш вже на виході на касі, так само за... Ой-ой, не перевертайся, так само за квітами рука тянеться, коли заходиш в Бідронку. Ну, якось так буде зашибісь, ні? І так якось так нормально. Зараз я це все ще діло повитираю, пополиваю і поукладаю мох. Але спочатку відмию свої страшні чорні руки. Так, руки я відмила. Зузанна з'їла свою журавлинку і починає тероризувати мене і давати мені на нерви. Так, подивимося, що тут в мене з тими мохами. А ні, я спочатку, напевно, полию, щоб по мохові налити. Чи що то міняю, все одно потім буду поливати. Ну, менш з тим, хай буде. Я хочу так, щоб було видно цибулинки, тому що це сам прикол, напевно, в тому.
Суха земля, тому я ще трошки доляю. Сам прикол, напевно, от весняних квітів в тому, що вони от з цибулиночками вибиваються. Нічого дивного немає, інакше вони не були б весняними, якби в них не було цибулі, яка зберігає в собі поживні речовини і дає можливість в умовах відсутності сонця і з мінімальної там кількості, напевно, води якоїсь сталої. Хоча ні, води, напевно, якраз не бракує. Ну, але все одно поживних речовин бракує, сонця бракує, тому не дивно, що перші весняні квіти, вони з цибулинами, бо інакше би ради не дали. Трохи цей мох занадто яскравий, він такий от дуже-дуже сильно вже такий штучно зафарбований, але дарованому коньові в зуби не заглядають. Мені цей мох з роботи приніс чоловік. І я вирішила, що не буду домахуватися до того, якого там відтінку мох, вже який є, а там, якщо треба буде мені, наприклад, на фотографії трошки щось відредагувати, то я собі той колір завжди можу по фоторедактору там якось підтягнути. Хоча я переважно таким не заморочуюся. Вже які є, та є. Ну, так якби без перфекціоністичних всяких замашок. Все, отака в мене вийшла балія. Зараз я цю балію повитираю ще краєчок, щоб воно акуратно було. Думаю, що, мабуть, води більше лити не буду, бо бачу, що аж до дренажа вода просочилася. Тепер треба буде їх рівномірно потрошечки поливати. Так добряче, щоб земля така була добре зволожена, тому що їм треба мати з чого стрілку тягнути. У мене є ще, крім того, якісь балконні добрива, які я використовувала минулого року для підживки ну, таких квітів, які типу на вулиці живуть, ну, балконних, по суті, які на вулиці живуть, але в горщиках, менше з тим. І я зауважила, що на цій підживці в мене дуже класно, у мене вже два рази в цей рік різдвяник цвів, і загалом ті вазонки, до яких не добрався мій пес, дуже гарно ростуть. Так що я ще буду, напевно, цією мінеральною підживкою трошечки підживляти, але акуратно треба вважати, тому що можна тою підживкою дуже легко попалити молоді корінці і, коротше, перепідживляти можна. Все, фіолетову цю цвятульку я вже буду запихати десь за кадром, тому що тут нічого надзвичайного, я її просто запхаю в горщик, хоча й тут та якби не дуже сильно якісь майстер-класи я показувала. Одним словом, зараз покажу, як все виглядає вже готовеньке. І якось так моя композиція презентується вже в кінці. Нічого надзвичайного, сам прикол – це оця велика шкляна балія. Якщо у вас є вдома якась така велика ємність, красива декоративна миска, можна собі дещо схоже організувати. До речі, моя миска походить зі смітника. Хтось її виставив на смітник в абсолютно нормальному стані, не побиту, навіть не сильно засрану. Я її нормально собі вдома відмила, і ми її використовували як таке певне міні-озеро минулого року, напустили в неї води, час від часу ту воду міняли, набрали пуголовків, дивилися, як ті пуголовки розвиваються в жаб. Це така була ціла у нас дитяча історія розважальна. О, і не дарма в мене тут стоять два флакони, бо я вирішила, що я ще вам про парфуми розкажу. Я сьогодні вже показувала, що я нанесла на себе Sport Water від Jil Sander. Дуже класно мені в ній тусувалося. Цитруси злетіли, лишилася така трошки нуткувата, квіткова акватика, але загалом доволі приємно. Тобто в мене було таке враження, начебто я ходжу в одязі, який випрали з кондиціонером якимось Ленор, скажімо, там, не знаю, весняна свіжість. Тобто воно пахло трошки квітами, трошки якимось чимось таким акватичним після дощу, навіть більше, без солонуватості. Непогана спортивна поливашка, з задоволенням буду собі використовувати в такі дні, коли треба собі додати трошки бадьорості. А коли я подумала, що буду зараз <clears throat> декорувати квіткову композицію, то вже прям весна-весна на душі. І весна для мене – це Сара Джесіка Паркер Dawn. Це є аромат, господи, Dawn. Гарденія, здається, якщо не помиляюся. І я без поняття, як гарденія пахне вживу, але оце от інтерпретація ця від Сари Джесіки Паркер дуже сильно приємна. Аромат не для всіх, тому що це така от складна квітка, така трохи нуткувата, теж має таку нуткуватість, як від білих квітів. Я би то, напевно, порівняла от не з квіткою апельсина, ні жодного такого цитрусового аспекту немає, а він такий якийсь більше як застояна вода в вазі. От є таке відчуття трошки застояної води від цієї квітковості, але її не дуже сильно багато. Треба не переборщувати з кількістю пшиків. Я наношу там буквально 2 максимум. Розпробувала я цей аромат, коли в мене був малесенький пробник від Леванту, 1 мл, я собі замовила колись на Нотіну, і з цим пробником від Левантом пішла в театр наш львівський Леся Курбаса на виставу «Лісова пісня». Це вистава, самі розумієте, про весняні настрої, про мавку і про це все решта. Чекайте, бо щось в мене фокус перецейкався. Вирішила трошки до вас ще вийти фасом. Ця вистава для мене така от уособлення весни. Я дуже любила колись перечитувати, ну, але то ж неможливо все робити до безконечності, тому якось мене після декількох сезонів попустило. Дуже любила перечитувати «Лісову пісню» весною, власне, десь такий передпасхальний період. Я обов'язково прочитаю її колись своїй дитині. Сподіваюся, що, можливо, вона отак у віці там трошки старше 10 років навчиться вільно читати по-українськи. Я думаю, що ми прикладемо зусилля, так буде, вона, можливо, сама захоче прочитати. От. Ну і коротше, я взяла оцей Даун в маленькій такій піпулечці з тим патичком, ну такий самий максимально жлобяцький був від Левант, напицькала собі на зап'ястя. Добре, що не робила там, наприклад, що в мене не був флакон і не зробила там велику кількість пшиків, бо все ж театр Леся Курбаса такий доволі мікроскопічний, камерний. Навіть не пам'ятаю, там, здається, 40 людей поміщається, ну до 50, небагато.
А ще коли лісова пісня, то вони забирають і частину залу, і глядачі сидять лише по балконах, а весь зал, включно зі сходами, є таким майданчиком, так би мовити, на якому відіграється вистава. От. І коротше, і мені було дуже файно. І в мене так заякорився оцей Давн з цими такими спогадами приємними, з виставою. Ми тоді, здається, ще в нас дитини не було. І от у нас такі от були перші роки, коли ми вже почали нормально більш-менш заробляти, вже мали за що в театр сходити, за що сходити на каву після театру. От, і ми почали трошки з чоловіком виходити в люди, і це такі дуже приємні, романтичні теж спогади. Тож тоді ще в дупі всяка романтика крутить, коли тебе вдома не чекає, там, наприклад, няня з дитиною, або дитина з бабцею, або просто дитину саму вдома залишили. А у вас є можливість от вільний вечір, там, піти кудись погуляти, от скільки душі заманеться, прийти додому, не переживати про те, що треба комусь дати вечерю, почистити зуби і вкласти когось спатоньки. Коротше, такий безтурботний період. І в мене з тим безтурботним періодом, власне, оцей Давн заякорився, може бути доволі необ'єктивна в оцінці аромату, коли я його нахвалюю, тому що він мені просто дуже гарно запам'ятався. Але якщо так от абстрагуватися, крім цієї такої трошки нудної квітковості, от цього відчуття застояної води, досить непогані квіти, і відчувається тут така от зеленинка. Таке враження, наче стебла квіткові, от щойно зрізані, є запах оцього такого зеленого квіткового зрізу. Дуже непогана Сара Джесіка Паркер. Все, іду я собі робити щось поїсти, мабуть, не буду вам показувати обіди, бо я такий фудблогер, як балерина. О, і напевно, що на сьогодні оцей такий мій маленький мікроскопічний вложик я буду вважати завершеним. Навряд чи щось ввечері ще дозніму. І в мене буде скоро оцей святий тиждень, коли дитина нарешті піде до школи, бо зараз в неї ще зимові канікули, чоловік піде на роботу, і я намалююсь, намарафечусь і нарешті зберуся з думками, сяду і розкажу вам все, що я дізналася про скандал з Баленсіагою, бо мене це кортить, я мушу це зробити. Я розумію, що хайп відео вже 100 років як пройшов. Але я зараз, до речі, для себе відкрила англомовних блогерів, які розповідають про бренди. От повністю, наприклад, беруть бренд Chanel і в такому доступному форматі до 15 хвилин з фотографіями, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, з якимись такими от цікавинками. Тобто я слухала про бренд Balenciaga після того, як я ресерчила загалом і зайшла трошки далі, ніж в Вікіпедії, читала про те, як був бренд створений, що відбувалося в житті Крістобаля Баленсіаги, туди-сюди. І тим не менше, я потім передивилася ще раз відео про Баленсіагу і така думаю, курде, де вони знайшли ці факти? От, але полізла в мережу перевіряти, таке не вигадали там якісь вони певні моменти з його життя, от просто є якісь такі поглиблені біографії, де нарили на нього щось доволі навіть цікаве таке, що я не могла знайти. Я, наприклад, не знала, що він фактично, от я думала, ну пішов він працювати підлітком Майстерню, де працювала його мама. Виявляється, що мама в нього працювала не в абиякій майстерні, а це була та майстерня, яка обслуговувала королівських осіб. І він пішов, ну, звичайно, що навчився спочатку шити, але потім в ньому власник цієї майстерні помітив доволі такий інтенсивний, як потім ми вже зрозуміли, талант. І, коротше, зараз це відео перетвориться на відео про Баленсіагу, тому все. Всім па-па.